Через ожеледицю та обледеніння проїжджої частини у Дніпрі різко зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Лише за останні дні містяни масово повідомляють про аварії. Від незначних зіткнень до серйозних Д Т П із пошкодженими автівками. Слизьке покриття, недотримання дистанції та перевищення швидкості в умовах негоди стають головними причинами небезпечних ситуацій на дорогах. Ожеледь, туман, дощ та каша на дорозі – все це ризиковані фактори, які іноді призводять до фатальних помилок. Як їх уникнути, що для цього потрібно вміти та знати, дивіться далі в матеріалі Дніпра Оперативного. Найближчими днями синоптики прогнозують ожеледицю, туман та дощ. Такі погодні умови значно ускладнюють рух на дорогах і збільшують ризик Д Т П. Як водіям убезпечити себе та інших учасників руху, пояснює інструкторка з водіння.
В ожеледицю на дорозі потрібно їхати дуже повільно, дуже обережно, притримуючись дистанції безпечної. Бажано дистанцію збільшувати, тому що гальмівний шлях буде збільшуватись. Якщо ваша швидкість приблизно п'ятдесят кілометрів на годину, то розділіть його на два, і це буде двадцять п'ять метрів до наступної машини в ожеледиці.
Гальмувати на слизькій дорозі варто завчасно. Різке натискання на педаль може зробити автомобіль некерованим.
Якщо бачите попереду ділянку з ожеледицею, з льдом, то тоді потрібно обережно починати пригальмовувати до цієї ділянки. І не нажимайте, будь ласка, гальма одразу в пол. Потихеньку, щоб не спрацювала А Б С. Бо якщо спрацює А Б С, то заблокуються всі, всі колеса, і машина стає як, як на ковзанки. Вона стає некеруємою.
Найнебезпечнішими залишаються так звані накочені ділянки дороги, коли автомобілі розгладжують сніг до стану льоду. У такій колії машина може втратити зчеплення і піти в занос.
І якщо у вас машина буде їхати по цій ковзанці, може понести. Тому трошки беріть або праворуч, або ліворуч, там, де є трошки снігу, щоб у вас зчеплення колес з дорогою було краще.
У туман видимість суттєво знижується, тож водіям радять бути максимально уважними та користуватися протитуманними фарами, як задніми, так і передніми. Дощ та снігова каша у дворах і на дорогах також приховують небезпеку.
І завжди, якщо у вас там калюжа або яма, або що щось там, не виїжджайте на зустрічну, об'їжджайте тільки вправоруч. Там у вас узбіччя. Вліворуч у вас може бути зустрічна, і це може бути небезпечно. Як для вас, так і для водієві, який їде і не здогадується, що ви хочете зробити якийсь такий небезпечний маневр.
Фахівці нагадують, складні погодні умови – не привід поспішати. Кілька зайвих хвилин у дорозі – ніщо у порівнянні з безпекою. Обережність, взаємоповага та відповідальність за кермом здатні зберегти не лише автомобіль, а й найцінніше життя.